Боже можна ілюструвати прикладом, як чоловік один, від'їжджаючи в чужу країну, покликав слуг своїх і доручив їм майно своє. Одному дав він п'ять талантів, другому два, іншому один. Кожному за подібностями його, і негайно від'їхав. Той, що одержав п'ять талантів, пішов і користувався ними, і придбав інших п'ять талантів. Так само і той, що одержав два таланти, придбав інші два. Той, що одержав один талант, пішов і закопав його в землю, і сховав срібло господаря свого. По довгому часі повернувся господар слуг тих і зажадав звіту від них. І підійшов той, що взяв п'ять талантів, і він приніс інших п'ять талантів. І сказав: «Пане, п'ять талантів ти дав мені, і ось ще п'ять талантів я придбав на них». Господар його сказав йому: «Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим поставлю тебе. Займайся приємним ділом, як, яке я доручив тобі». Підійшов також той, хто взяв два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти дав мені, ось інших два таланти я придбав на них». Господар його сказав йому: «Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірним, над великим поставлю тебе. Займайся приємним ділом, яке я тобі доручив». Підійшов і той, що взяв один талант, і сказав: «Пане, я знав тебе, що ти чоловік жорстокий, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся і пішов та й заховав талант твій в землю. Ось тобі твоє». Господар його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і, і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було віддати срібло моє міняйликам, і, і я, вернувшись, одержав би своє з прибутком. Візьми же від нього талант і дай, візьміть же від нього талант і дайте тому, що має десять талантів. Бо всякому, хто має, дасться і додасться. Хто ж не має, відніметься від нього і те, що має. А негідного слугу вкиньте в темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». Така ось притча є про таланти. І також я хочу сказати те, що Господь сьогодні видав нам різні таланти. Також і в нас є ці таланти, якими ми можемо служити. Ще в Біблії є таке місце, де написано: «Жнив багато, а робітників мало». І це також можна порівняти, що є багато талантів, але й мало людей, які використовують ці таланти. Є багато тих, хто отримав тільки один талант, і вони його закопують. А є ті, хто ці таланти розвиває, хто служить комусь іншим. Навіть той, хто може послужити ближньому своєму, той також це має, то це також є талантом.
І ще хочу прочитати Римлянам восьмий розділ з двадцять восьмого вірша. А ми знаємо, що все діє на добро тим, хто любить Бога і хто покликаний згідно Його волі. А кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був первістком між багатьма братами. А яких Він призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих і оправдав, а яких оправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Дійсно, Господь вибирає людей собі. Він нас всіх сьогодні вибрав, а тих, кого Він вибрав, Він оправдав. І кого оправдав, тих прославив. Якщо ми будемо для, для Нього трудитися, розвивати навіть один хоча б талант, то Він прославить нас і в цьому ділі. Ми можемо багато різним, різними справами трудитися для інших людей, для когось іншого. І особливо тут головний вірш тридцять перший. Що ж скажемо на це? Коли, коли Бог за нас, то хто проти нас? Дійсно, якщо ми будемо служити Богові і вірити в Нього всім серцем щиро, то хто проти нас? Тоді вже ніхто не зможе вийти проти нас. І також я хочу, щоб ми зараз помолилися за нашу країну, за те, що в нас зараз не так, такий не, непростий час, і багато людей, які там обороняють, вони використовують свої таланти в обороні заради нас. Вони обороняють кожного із нас, щоб ми сьогодні могли бути тут і молитися за них. Давайте ж разом станемо і помолимося.